План Трампа – агресивно добиватися завершення війни Росії проти України. Трамп дотримується зобов'язань перед НАТО щодо підтримки Києва. Ще одна країна може закупати зброю США для України. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У Державному департаменті США повідомили, президент Дональд Трамп налаштований рішуче реалізувати своє бачення завершення війни в Україні. Він планує діяти агресивно. Про це заявила прес-секретар Державного департаменту США Темі Брюс під час брифінгу. Цитата: «Я думаю, що президент – це людина, яка прийматиме ці рішення, і він продовжує підходити до цього агресивно, аби його бачення щодо завершення цього конфлікту було реалізоване», сказала Теммі Брюс. Вона також підкреслила, Трамп, цитую, достатньо прозоро оцінює ситуацію та демонструє терплячість, але при цьому дотримуватиметься зобов'язань перед НАТО щодо підтримки обороноздатності України. Тим часом ще одна країна може купувати зброю для України у США. Зокрема, Велика Британія може приєднатися до Німеччини в закупівлі зброї у Сполучених Штатів Америки для передавання її Україні. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на джерело, знайоме з цим питанням. Цитата: «Обговорення щодо приєднання до пропозиції перебувають на ранній стадії між Великою Британією, США та іншими європейськими країнами», повідомив співрозмовник видання. Зауважимо, Берлін хоче профінансувати придбання двох батарей «Петріот» для Києва, а також прагне придбати ракетну систему середньої дальності «Тайфун» у США. Інші європейські країни ще не зобов'язалися приєднатися до них. Проте напередодні британський прем'єр Кір Стармер натякнув, Лондон може приєднатися до Німеччини. Під час прес-конференції з німецьким канцлером Фрідріхом Мерцем він заявив, що Британія працює із союзниками, цитую, над наданням можливостей, а також, цитую, над підтримкою, яка стоїть за цим, аби переконатися, що будь-які сили і засоби будуть ефективними в Україні. Нагадаємо, президент США Дональд Трамп знайшов спосіб озброїти Україну, попросити союзників з Європи пожертвувати свою зброю та продати їм американську заміну. Втім, пише Reuters, найскладніше попереду, адже тепер союзникам треба домовитися про те, хто саме передасть цінну зброю, таку як системи «Петріот». Посол США в НАТО Меттью Вітакер заявив, Штати прагнуть швидко постачати зброю Україні відповідно до плану Трампа. Вашингтон розглядає можливість продажу систем ППО «Петріот» із своїх запасів.